Там критично, де люди лежать, відділення, то там позамінили, кондиціонери встановили. Ну таке, відразу п'ять поверхів не можемо зробити, але поступово робимо.
Ну, це супер.
Зараз ремонти поліклініку переносимо.
Угу.
Ну, покажемо вам те, що ми плануємо, так в загальному. Укриття зараз будемо робити, хоча дехто каже, що це начебто не на часі укриття робити. Зробіть краще щось для цього. Ну, ми вважаємо, що війна то продовжиться.
Угу.
Укриття, там, щоб Євгенович міг якесь оперативне втручання робити. Все-таки ми його будемо робити, хоч і коштує недешево, порівняно для нас, там вісімнадцять мільйонів. Ну і таке, і далі тоді хірургія, терапія, проєкт є, який будемо влаштовувати.
Ого, хірург.
Да, да, будемо.
Да.
Ну, треба робити, бо ніхто сюди не вкладав.
Супер.
Воно було в підпорядкуванні райдержадміністрації. Ніхто тільки на зарплату збирали.
А передали її, так?
Да, тоді як об'єдналися, передали.
Да, ну тоді ж як об'єдналися, е, оце відколи ця лікарня з дев'яносто першого року запустилась, ніхто нічого не робив.
Ніхто не вкладав, тільки на зарплату тільки виставляли.
Тут знаходяться важкі пацієнти, працюють професіонали, ну і використовується обладнання, яке було надано вами фондом «Ургент».
Ми дуже раді допомогти і дуже раді бачити, що це і вправду допомагає людям. І взагалі з вами дуже приємно працювати, бо наша команда теж каже, це не тільки мої слова.
Так, Алекс, ну це обладнання, яке надано вашим фондом.
Ви вже підключили, супер.
Да, підключилися, але так, і ліжка, і все це все завдяки вашому фонду.
Ви швидко працюєте. Клас. Дуже приємно бачити результат, а не плани. Усе, що ви отримали два рази. Ем, що більше в наступний раз вам було би потрібно?
Ну, Алекс, дивіться, ну, матеріальне забезпечення – це ліки і вироби медичного призначення.
Угу.
Тобто перев'язочний матеріал, шовний матеріал, розчини, антисептики.
Угу.
Це, ну, те, що все, що від вас приходило, воно зразу ми все роздаємо по відділенням, воно використовується для надання медичної допомоги як цивільним, так і нецивільним.
Угу.
Це дає дуже велике підсилення нам, дає можливість зекономити певні кошти при закупівлі, перенаправити їх в другому напрямку.
Е, З обладнанням, ну, більш-менш ми вже забезпечені. Е, Єдина проблема, що йде сто десять вольт, а в нас двісті двадцять.
Це, це ж я ж казав, що це.
Оце, оце е, просто. От, через то тут, я не знаю, коли ми перейдемо всі на сто десять, щоб чисто використовувати.
Ви знаєте, ви з Андрієм над- про це говорили, бо у мене вже було е, пару раз, що е, лікарні, білоцерківські лікарні, вони теж переробили на двісті двадцять.
Да.
Але, але як я не технічний.
Ні, ні, ми з Андрієм говорили, я зв'язувався з директором другої міської лікарні. От, ми на зв'язку, через то ми працюємо, наш інженер зараз вийде з відпустки, і ми це запускаємо процес, тому що ми ще отримали від вас два ліжка, і їх треба переробити знову ж таки під двісті двадцять.
Мгм. Так. Супер, бо ми в другій лікарні на Талібій горі ми давали їм теж, бо вони теж спочатку у них була така ж проблема, але потім ліжки все працює. Головне, що працювало.
Черговий лікар, реаніматолог, анестезіолог вищої категорії Олександр Леонідович Рогоза. Сьогодні він на чергуванні, він працює в цьому відділенні. Ну і
Як у вас є за що подякувати чи ні, все це обладнання?
Да. Ми повністю забезпечені всім.
Вау! Оце коротко, але дуже ясно.
Ємко.
Це Подкова.
на щастя.
Е, Хочу вам побажати, щоб, ну, по-перше, щоб в Україні був вже мир і щоб ви допомагали людям хворим, які хворі, на жаль, від болезней, але не від ранений і других. І просто хочу подякувати за співпрацю. Дуже приємно, дуже приємно.
Я дякую вам, Алекс, за співпрацю і всьому е- народові Сполучених Штатів, який залучається для того, щоб нам допомогти і наблизити нас до перемоги.
Дякую.
Це вагомий внесок. Через то дякую.
Монета і марка символізує після війни в Америці стала єдиність, вільність. Зараз в Україні йде війна, яка я теж дуже надіюсь, що скоро закінчиться, і після цього Україна стане вільна, єдина. Але зараз вона вже єдина, тільки не вистачає, щоб вона була вільна. Тому надіюсь, що це украсить ваш офіс.
Так.
І дуже, дуже приємно вам допомагати далі, бо у вас дуже класна команда, і наша теж команда дуже приємно з вами працює, так що, надіюсь, так і будемо далі.
Щиро дякую. Щиро дякую вам за розуміння. Да, коріння, я вже так знаю, коріння трішечки у вас українське, але ну, можливо, це трохи спонукає вас повернутися до нас обличчям, і притом не обличчям, а всією постаттю. Я хочу подякувати і Андрію, своєму товаришу, і вам, бо він є такою ланкою, яка зв'язує нас. Дійсно, без допомоги нам, ну, було б ніяк, нам було дуже сутужно, і навряд би чи ми поодинці могли би перемогти такого грізного ворога-агресора. Те, що ми вважаємо себе в голові вільними, так, воно в нас залишається вільними, але так можна знищити народ, знищити націю фізично, в думках залишимось вільними, але хочемо бути ще й фізично вільними.
Так.
І ви допомагаєте в цьому, і це дуже, дуже приємно констатувати. Я вже вас відзначав від громади,
Так.
від міського голови відзнакою, але все рівно також хочу нагородити вас як керівника Американського благодійного фонду «URGENT» у номінації «Добро у дії». Є в нас така номінація в нашій громаді. Ми за це дякуємо, за вагомий особистий внесок у розвиток Жашківської міської територіальної громади, активну благодійну діяльність, постійну підтримку соціальних ініціатив та небайдужість до потреб людей, а особливо медична галузь, яка сьогодні дійсно багато коштів з бюджету йдуть на допомогу Збройним силам України, всім силам оборони. Також інфраструктуру потрібно підтримати в належному вигляді, а от ліки, обладнання в медичних закладах, благодійна гуманітарна допомога дає змогу десь зекономити кошти, які ми можемо спрямувати для розвитку дітей, навчальні програми, якісь комп'ютерні класи, комплекси закуповувати.
Угу.
Тому що все-таки ми прагнемо до перемоги, і ця перемога буде, Україна буде вільна з вашою допомогою, і, відповідно, діти вже будуть навчатися в готових, хороших класах. Тому від нашої громади ось отакі от
Дякую. Щиро дякую.
Так, і, Андрій, хочу тобі також е, з нашим логотипом такий український подарунок. Покрова Пресвятої Богородиці.
Дуже рад.
В нас е, на гербі нашої громади вона розміщена, Жашківська міська територіальна громада. У вас такого ще, можливо, й немає. Я щиро дякую за допомогу. І знаєте, дуже приємно, що дружні стосунки, вони не залишаються в минулому, а вони працюють сьогодні.
Дякую.
Дякую.
Вітаю тебе, друже.
Дякую. Тільки в єдності наша сила і наша перемога. Тому ми не дивимося ніколи на територію, де це знаходиться. Якщо є потреба, то ми завжди відкликаємося і розуміємо, що вам, напевно, ще більш сутушно, ніж місто Біла Церква, тому що воно є більш таким міцним містом і по населенню, і по кількості, і по можливостям. Тому ніколи не дивилися на територіальність, завжди дивилися на потребу. Я думаю, що і в подальшому ми будемо завжди допомагати, не стояти осторонь ваших проблем.